Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні той день, коли треба садити баштан. Так що беру вас з собою і будемо садити кавуни і дині, і вони будуть великі. Зараз буду вам все показувати і розповідати.
Є в мене ось таке насіння кавунів, це домашнє, я збирала, це сортові. Зараз підемо їх садити. Ну і диньки, звісно, куди ж без диньок. Ще F1 в мене є насіння, але воно на розсаду. Ну, зараз підемо до розсади, я вам покажу і розкажу за розсаду. Ще буде, звісно, і розсадою.
А тут розсада моїх кавунів. Її небагато, але вона є. Це дині, ось перший ряд, вони дуже гарно зійшли, а це кавуни, тут вони тільки он показуються нам. Це кавунчики Orange King, ті, що всередині жовті. Ще через 2 дні я посаджу розсаду, також кавуни. Ну і подивимось, що з цього вийде. Дуже хочеться, щоб тепло нарешті до нас прийшло, і тоді їм буде добре.
Роблю я ямки під насіннячко. Відстань від ямки до ямки буде десь 80 см. Ну і декілька слів про те, чого я саджаю от саме в цей день. <laughs> Я це буду робити в цей день перший раз, але раніше старші люди завжди говорили, що сьогодні, 28 квітня, треба саджати баштан, і цей баштан буде дуже гарний, великий. І я, звісно, <laughs> здоровою головою розумію, що зараз погода не для того, щоб садити баштан, так як вранці у нас були приморозки і все померзло. Але декілька рядочків, звісно, вкину і подивимося, що з цього вийде. Якось такий експеримент, подивимося, що краще. Бо родичі наші так саджають, і дійсно, знаєте, були там отакі кавуни. Тож спробую і я, але ж розсада також є. Буду решту садити розсадою, бо розумію, що зараз погода така, що ще в травні передають ті приморозки. Так що буду висівати. Ще хочу сказати, що кавуни ось зараз я не буду підживлювати, в ямку нічого додавати, а потім, коли вони вже зійдуть, будемо поливати добривами. Можна, звісно, в ямку додати перегній, ну, якщо це натуральне. Так що ось так. От у мене, хто дивиться мій канал, той знає, я в тому році показувала, що експерименти йдуть з баштаном такі конкретні. Я і пасинкую, і не пасинкую. Хочу виростити гарний такий кавун.
Хоча в тому році я скажу, що дійсно все-таки якийсь результат в нас був, так ближче підійду, бо я ще почала обробляти, так як в нас виноград і є обробка така, що підходить вона і до баштану, то після винограду я йду, так проходжу те, що залишається, або нову роблю суміш помідори і баштан. То в тому році я баштан проходила, то, звісно, листочки були набагато кращі, чим коли не обробляти. Звісно, як кажуть, баштан полюбляє таку засуху, але все-таки в цьому році хочу, ну, я буду показувати декілька кущиків, зробити такий ручний капельний полив і подивимося, що з цього буде. В тому році я поливала і навіть холодною водою зі шланги, і він оживав, бо літо було дуже-дуже спекотне. Насіннячко я буду вкидати 3 штучки в ямку, і з цього щось у нас вийде обов'язково. Тож, була не була, посію та й подивимося, що воно з цього вийде, та і вам покажемо, вам також буде цікаво. Бо все-таки хочу сказати, що ось розсадою саджаємо, звісно, як сказати, можна і в цей день розсаду посадити, бо 28 квітня. Розсада мені подобається все, але висаджуєш розсаду, вона хоч і загартована, все одно, поки привикне вона до цього середовища на сонечці, якась болячка то й візьметься. А от так, коли ми прямим посівом ґрунт сіємо, то трошки, звісно, вони запізнюються, але вони сильніші. От такі міцненькі, так сказати, так більше подобається. Так що будемо експериментувати, експериментувати, ризикувати треба. Кавуни посадили і дивіться, який контраст у нас. Саджаємо кавуни, а вранці був приморозок. Виноград померз, це не тільки виноград. Але подивимось, як воно буде. Це так, експеримент з кавунами, щоб зрівняти, коли краще садити. Але розумію, що краще, коли земля прогріється. Ну нічого, спробуємо і так. Природа є природа, бо в попередньому відео мені писали, що ви не бачили, який прогноз, не можна було вкрити. Можна було вкрити, але його треба ще чимось вкривати. То й, звісно, хто на продаж займається виноградом, полуницею, то у них, бідні люди, була безсонна ніч, вони оце цілу ніч там щось робили, вкривали, палили, поливали, бо різні ж методи є.
Я то пару кущиків молодого вкрила, і то не дуже. Немає його чим вкривати. Та й, чесно кажучи, був один рік такий, що вкривали його і ковдрами, їх хоч небагато, але один кущ було таке, що вкривали. І все одно воно померзло. Так що проти природи ніяк не піде. Що є, то є вже.
Шкода, звісно, що так воно примерзло, але в нашій ситуації зараз це не саме страшне, що може бути. Головне, що всі живі, здорові. Так і ви мені писали, так і я думаю. А це щось відросте. Звісно, ціни потім будуть ого-го, бо воно все померзло, особливо полуниця. Я дивилася відео, люди, які займаються полуницею, то там все поле просто померзло. І вкривали вони, все одно воно померзло, бо мороз навіть був десь мінус 7 і мінус 9. А з кавунами буду вам показувати і самі цікаво. Звісно, розумію, що здоровий глузд бере верх, що треба чекати теплу температуру, але ж все-таки хочеться отак спробувати. Всі оці дні я взагалі не вірю, а це захотілося посадити і подивитися, що воно з цього вийде, і вам, звісно, показати. Тож далі буду показувати в своїх відео, бо дуже часто ви пишете коментарі, от подивилися відео якусь тему, і де ж результат, що воно вийшло. Я в кожному відео показую, що в нас відбувається, так сказати, щоденник нашого життя. Кожен день щось новеньке. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всім гарних врожаїв, без морозів і всього самого доброго, тихого вечора. До побачення.